Нашу наступну
Що, друзі, фінал у вазі до 67 кілограмів у греко-римському стилі. Олександр Грушин проти Насруллаха Насібова.
Зустрічайте спортсменів ваговій категорії впродовж наших килимів, або ж це такий червона огорожа в кінці килиму Б.
А ми представляємо суддів, які обслуговують ці фінальні поєдинки. Килим Б, греко-римська боротьба. Бригада суддів у складі: керівник килима, суддя міжнародної категорії Віталій Ситник, Дніпропетровська область. Арбітр поєдинку В'ячеслав Орлюк, Вінницька область. Боковий суддя цього фінального поєдинку, суддя національної категорії Сергій Гаврилюк, Запорізька область. На килимі А працюють судді в такому складі. Керівник килима, суддя міжнародної категорії Ігор Прилуцький, Харківська область. Арбітр поєдинку, суддя міжнародної категорії Михайло Бушуляк, Чернівецька область.
Ну що, друзі, Олександр Грушин проти Насруллаха Насібова. Олександр Грушин дворазовий медаліст чемпіонатів Європи.
Боковий суддя, суддя міжнародної категорії Ірина Якубовська, Львівська область.
Але у ваговій категорії до 63 кілограмів. Був з бронзою на континентальній першості у Будапешті в 22-му році.
Друзі, спортсмени готуються і вже навіть вже готові почати поєдинок.
Ну і боровся у фіналі на чемпіонаті Європи у 24-му.
Залишається тільки почути вашу підтримку. 3, 2, 1.
Представляв нашу збірну на світовому форумі у Загребі.
Ми починаємо двобій.
На останньому світовому форумі у вазі до 63 кілограмів, але все ж таки поступився у малому фіналі Віталію Єрьоменко, представнику Молдови. Там поступився мінімально з рахунком 5-6. Насруллах Насібов, який вже давно завершив свою професійну кар'єру, але традиційно продовжує боротися на чемпіонатах та Кубках України. Насруллах Насібов, який є чемпіоном України ще далекого 2019 року. Якщо не помиляюсь, тоді українська першість проходила у Кременчугу. Представляв нашу країну на чемпіонаті Європи 2019 у Бухаресті. Тоді він залишився без медалі. Насібов, який є двоюрідним братом нашого дворазового срібного призера Олімпіади Парвіза Насібова. Але, звичайно ж, на папері тут за регаліями фаворитом виглядає сам Олександр Грушин. Але є один мінус: вагова категорія до 67 кілограмів.
В якій вже ми не вперше бачимо Грушина. Зараз заробляє перший партер. Олександр відкриває рахунок 1-0. Олександр Грушин, який є діючим володарем Кубка України, який є діючим чемпіоном України. Зараз Олександр Грушин робить переворот накатом, заробляє 2 бали. Рахунок вже стає 3-0. І що, піде на задній пояс зараз Грушин? Ні, все ж таки тут дуже важко витягнути Насібова, захищається Насруллах. І нічого вже більше не дає своєму опонентові. То, звичайно ж, поруч і брати обох борців, і Сергій Грушин поруч з Олександром, і Парвіз Насібов поруч з Нарсулахом. Рахунок 3-0. Трохи більше хвилини залишається ще боротися у першому періоді. Поки що нічого не вдається у стійці Насібову. Намагається перештовхати свого суперника, намагається діяти дуже і дуже агресивно. Одразу швунг від Грушина. Своїм партером у перші три хвилини скористався. Зараз Олександр забиває руку знизу Грушин. І одразу ж контратака від Насібова. І один бал для представника Київщини. 4-0 на користь Грушина. Ну то знову за явний виштовх робить попередження, але все ж таки що? Вже бал дають зараз Грушину. 5-0. 5-0. І лише 3 бали відділяють Олександра від чисто технічної перемоги. Ой-ой-ой-ой. Знову штовхає свого суперника Грушин. Знову черговий явний поштовх і одразу ж звернувся Насруллах до суддівської колегії. Що бодай це не сумо, але все ж таки бал дають Грушину. 6-0. Тут же ось такий міні-розгром у першому періоді цього протистояння, але від того воно не цікавішим не стає. Звичайно ж, ця інтрига буде зберігатися до останнього, навіть не зважаючи на рахунок, друзі. Отож, перерва, друзі, 30 секунд, ну і знову ми повертаємося в боротьбу.
Друзі, наразі у нас
Зелімхан та Артур Дзігасови зараз секундують Нурсултану Насруллаху, перебачаюсь, Насібову, і Олександр Грушин.
що треба робити? Підтримати Пам'ятайте, що
Поруч з ним Іраклі Ломтадзе та Віктор Лозовий.
трошки І відчути вашу підтримку. Зробіть для них поєдинок на килимі Б.
Ну і попереду другий період.
А тим часом на килимі А залишається ще 10 секунд до продовження поєдинку. Теж пропоную вам прямо
На іншому килимі Олексій Борута поки що не залишає шансів Василю Шуптору, виграючи у свого суперника з рахунком 8-0. Отож, друзі, другий період. Забиває руку знизу Насібов, але дуже швидко ось так усі атаки свого суперника руйнує Грушин. Важкий поєдинок, дуже важкий фінал для Насруллаха. В атаці зараз був саме Олександр Грушин. Намагався черговий раз виштовхнути свого суперника за килим, але зараз вже не вдалося. Зараз вже чекав на атаку свого суперника Насібов. Насруллах Насібов, який в першому поєдинку здолав Микиту Тимошенка без шансів для суперника, у другому протистоянні переміг Василя Васильківського з рахунком 10-0. Ну і у півфіналі виграв сутичку з рахунком 11-2 у Владислава Комнацького. Олександр Грушин виграв у Дениса Ковшина, у Богдана Макаровця і у Імеда Худжадзе у півфіналі. 6-0 рахунок залишається на користь Грушина. Нічого не вдається зараз у стійці Насібову. Звичайно ж, хочу зараз заробити Насруллах партер. І ось там вже щось вигадати. І це, як на мій погляд, єдиний шанс задля перемоги у цьому фіналі. Все ж таки зараз намагається покарати за пасивність саме Олександра Грушина. Ну і перший бал для себе у цій сутичці заробляє Насруллах Насібов. 1-6. Мінус 5 балів для Насібова. Але все завжди можна відіграти у сучасній спортивній боротьбі. Свистка не було зараз від В'ячеслава Орлюка. Зауваження для Насруллаха Насібова.
Ось тут же можна. Намагається знайти тут захват Насруллах. Взяти свого суперника за груди. Не захищається Грушин. Захищається Грушин. Ось так притискає захват свого візаві. Ну, атака від Насібова. Намагається перехитрити Насруллах свого суперника. Але ні. Відзахищався зараз Грушин. Відзахищався зараз Грушин. Ну і останні 40 секунд у цьому фіналі. Ще раз нагадаю, чемпіонський поєдинок у ваговій категорії до 67 кілограмів. І ось тут же не буде ризикувати Груш. І ось тут же Олександр не буде нічого робити.
Під ваші оплески закінчився поєдинок на килимі А.
Ну, друзі, на паралельному килимі перемогу здобуває Олексій Борута з рахунком 8-3 у Василя Шуптара, призера чемпіонатів світу та Європи, і стає володарем Кубка України у вазі до 70 кілограмів саме в вільній боротьбі.
Друзі, в поєдинку на килимі А із рахунком 8-3 перемогу забирає борець у червоному трико Борута Олексій.
Зараз тут пішов вперед Насібов. Лічені секунди відділяє зараз Грушина від перемоги. І він її здобуває, ставши чемпіоном України у вазі до 67 кілограмів, друзі.
Закінчився так само поєдинок на килимі Б. Друзі, ваші оплески, давайте підтримуємо спортсменів.
Ось такий фінал ми подивилися.
І вже є переможець. Тож, із рахунком 6-1 на килимі Б перемагає борець у червоному трико Грушин Олександр.
Черговий яскравий фінал. Ну і надалі попереду на нас чекають багато чемпіонських протистоянь.
Що ж, ми готові запрошувати наступних спортсменів. Я сподіваюся, вони так само готові, вже чекають біля сцени. І не забувайте, у нас обов'язково підтримка від вас. Спортсмени показують вам свою майстерність, заради чого вони тренувались так довго, заради чого вони прийшли сьогодні сюди. А від вас треба тільки одне – це величезна підтримка. Тож, пані та панове, зустрічайте наших наступних спортсменів. Запрошую на килим Б.